З алебастровою плащиною, повною вельми дорогого мира, і вилила його йому на голову, як він сидів при столі. Побачивши це, учні нарікали і казали: навіщо таке марнотратство? Це можна було дорого продати і дати бідним. Ісус зауважив це і сказав їм: чому ви докучаєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене. Завжди до бідних маєте з собою, мене ж не завжди маєте. Виливши це миро на моє тіло, вона чинила це те на похорон мій. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідуватися це Євангеліє по всьому світі, оповідатиметься і про те, що вона зробила, їй на спомин. Слово Боже.